Сьогодні я побувала в асоціації пенсіонерів Поділля на чолі з пані Тетяною Казимировою. Ось, і вона розповіла, а як можна зекономити, як можна не падати духом і як треба боротися не лише за власне життя, а й за життя інших. Пані Тетяно, хочемо звернутися до вас усією громадою. Що порадите і як самі зараз налаштовані на цю зиму? Як запасатися, як не падати духом, як боротися, де брати сили?
Да, важке питання, але ви знаєте, кожна людина в цьому році якось себе подумки вже, мабуть, готує до тої страшної зими. Адже ще й не урожай до всього того долучився. Якщо наші члени організації самотужки вирощували огірки, помидори і іншу рослинність, то в цьому році така спека, яка спонукала до того, щоб всі рослини загинули. І ви знаєте, кожен задумується, кожному страшно, але саме об'єднавши зусилля, навіть порадами, навіть тими рецептами, які сьогодні ми поділилися, які так ретельно записували члени організації, вони хочуть відчути, що вони не загинуть в цьому році. Ми не захищені, але саме народ, коли вміє підтримати один одного, він виживе. А український народ, він дуже працьовитий, це добрі люди, це все-таки допомога навіть від Бога несподівано може прийти. І, мабуть, саме цей аспект в нашому віці дуже важливий. От. Але як би не надіявся на Бога, а сам не плашай. Самому треба думати. І сьогоднішні оті рецепти, які з нічого ми бачимо, можна зробити щось, можна напекти пиріжків з якогось гороху, який, можливо, вже кілька місяців лежав, можливо, якась крупа, яка вже в інші часи була подарована для курей, для собачок, якщо в місті. То саме зараз і на себе треба і розраховувати, можливо, переглянути зараз влітку, пересушити, борошно просіяти, цибулю от кінець літа запасатися потрібно обов'язково. Адже вітаміни в нашому віці ще потрібні дуже вітаміни, мінерали, а черпати їх, і коли немає тої пенсії, немає ніяких більше у нас джерел фінансування додаткових, то це, звичайно, треба дуже задуматися.
Якщо майстер-клас сьогодні в нас удався, як приготувати ті пиріжки, деруни і стару картоплю, її не викинути, а теж ретельно там перебрати, і пустити її на діло, посушити на крохмал, щось потерти на деруни. І, звичайно, та ж олія, ви чули, як пенсіонерка наша сказала, що вона на базарі вже не може купити, крім олії, ні сала, ні м'яса. Це вже насторожує. І хай влада почує це, хай роблять висновки. А ми, люди у віці, дуже потребуємо підтримки.
На що можуть зараз сподіватися наші пенсіонери? На що варто надіятися і як себе захищати? Можливо, написати якийсь колективний зиск, звернення, заяву, що робити, як бити на сполох? Попереду зима.
Як ми бачили з попереднього відеосюжету, який демонстрував нам канал ICTV стосовно соціальної захищеності пенсіонерів, вони з метою захищення своїх прав та інтересів звернулися до суду. Але все ж таки, як може суд прийняти позитивне рішення на користь пенсіонерів, якщо він має його будувати на законі, який злочинний за своєю суттю? Чому ми ставимо суму в 1710 гривень і не враховуємо, що останніх 2 роки індекс інфляції, а також курс долара змінився майже у 3 рази, відповідно до продажу безпосередньо долара, його не офіційного курсу, який публікується у нас в банках, а до того курсу, який банки його продають, який ми можемо отримати на руку так званих мінял на тому самому вокзалі, так? Чому не переглядає влада це? І ви знаєте, от я дивлюся на це все відео і думаю собі, а чого в нас не провадити таку соціальну ініціативу, яка дуже-дуже популярна на Заході? Ми всі кричимо, що ми маємо вступати в Європейський Союз. І влада, яка афішує наші ці всі намагання, яка є нашим взірцем для вступу до Європейського Союзу, має подати нам приклад. Так ось, як ми знаємо, мер Лондона їздить на своє робоче місце на велосипеді, так? Там... Коли відбувався в Україні у 2012 році з'їзд стосовно питань екології, вся європейська делегація приїхала на велосипедах, а наші приїхали на представницьких таких джипах. Ну, напевно, хотіли задавити статусом. Так ось, в мене така пропозиція до пана Яценюка. А давайте, пане Яценюк, ви нам покажете, як ви будете жити без власних статків на 920 гривень пенсії, і якщо ви проживете, я офіційно куплю для вас отакий пакетик прожитковий і вам подарую, щоб ви показали на прикладі своєму всьому населенню, як переносити першу, другу і третю хвилю. Правда ж? А тепер дивіться, стосовно запитів. Всі ми знаємо, що гуртом легше батька бити, так? Якщо подає одна людина, чи то адміністрація президента, чи то Міністерство соціальної політики, чи то будь-який інший орган, вони відмовляють. Чому? Одна людина не страшна. І ми всі прекрасно пам'ятаємо, що сталося, коли повстав Майдан. Відмовляли?
Відмовляли. І в що це вилилося? Це вилилося в те, що може вилитися зараз для сучасної влади, якщо вони будуть продовжувати такі самі дії. Це безчинство. Вони фактично винищують людей похилого віку, встановивши злочинний прожитковий мінімум, який не відповідає ні рівню індексації, ні рівню інфляції, ні законодавчо будь-якому з нормативних актів. Ми прагнемо в Європу. А як ми ставимось до власних людей? По-європейськи зрівняйте пенсію, яку отримує громадянин Нідерландів, громадянин, наприклад, Німеччини чи громадянин Італії з пенсією українця. Як ми вже говорили, що дві жінки живуть за 67 чи 70 гривень в день. Це 3 долари. Уявіть, як можна прожити в європейській країні за 3 долари. Це 2 євро і 25 центів. Фактично зараз по курсу по перерахунку. Як може людина за це проживати? При цьому платити за комунальні послуги, при цьому платити за вивіз сміття, при цьому не мати права на субсидію, не мати права на соціальні гарантії і на інші передбачені українським законодавством пільги. Скажіть, чому ж Верховна Рада в повному скликанні не афішувала оці зміни до законодавства про позбавлення найбільш незахищених категорій громадян пільг? Чому ми кроки такі, як, наприклад, там участь в якихось міжнародних брифінгах, я не знаю, якісь концерти, афішуємо на всю Україну, кричимо, що ми такі молодці, ми супер. А коли питання стосується ветеранів війни і пенсіонерів, то ми тихенько через департамент передаємо в руки і опускаємо очі. Що, соромно? Так, соромно перед народом. Але що робити? Покажіть людям приклад. Покажіть, як жити на 920 гривень. Я думаю, країна підтримає. Країна буде всіма руками хлопати їм.